Відомий американський телеведучий і політичний оглядач, ультраконсерватор і прибічник різних теорій змов Такер Карлсон у квітні 24-го року випустив інтерв'ю з американським лобістом Української православної церкви Московського патріархату Робертом Амстердамом. На ютуб-каналі Карлсона відео лише за тиждень зібрало понад 300 тисяч переглядів, а в соцмережі X, в колишньому Твіттері, 8,2 мільйона. У жовтні минулого року Роберт Амстердам вже давав інтерв'ю Такеру Карлсону, де розповідав про переслідування християн і побиття священиків Московського патріархату в Україні та заборону церкви. У новому інтерв'ю Амстердам повторив попередні тези і до всього заявив, що Україною начебто керує таємна поліція під назвою СБУ. Чоловік пообіцяв подати документи до Комісії США з міжнародної релігійної свободи, щоб закликати американський уряд визнати Україну країною особливого занепокоєння через напади на релігійну свободу. Медіаплатформа «Вгору» розбиралась, що заявив цей юрист в інтерв'ю проросійському Карлсону, до чого тут законопроект номер 8371 і хто кого насправді б'є. Такер Карлсон представляє Роберта Амстердама як одного з найбільш надійних і чесних голосів, що розкажуть про Україну, на відміну від великих ЗМІ. Ведучий зазначає, Боб Амстердам – єврей, який нібито не є прихильником Росії, а в'їзд туди йому фактично заборонений. Він начебто діє не від імені російського уряду і навіть не з міркувань віри. Відомо, що Роберт Амстердам – канадський юрист-міжнародник, лобіст Української православної церкви Московського патріархату і адвокат олігарха, проросійського політика і діякона Російської православної церкви Вадима Новинського. Про це його фірма оголосила сама ще влітку 2023 року. Вадим Новинський, якого захищає Амстердам від переслідувань в Україні, росіянин, що отримав український паспорт лише у 2012 році від Януковича. Нардеп від опозиційного блоку Новинський виступав проти надання Української церкві Томоса про автокефалію, називав війну на сході України громадянським конфліктом, голосував за диктаторські закони 2014 року. У 2023 році СБУ заарештувало його численні статки і відкрила кримінальне провадження за пособництво Росії. У 2022 році РНБО наклало на Новинського санкції за підтримку дій та політики держави-агресорки. Отже, маємо уявлення, чиї інтереси захищає адвокат Роберт Амстердам і від кого він отримує гроші. Відомо, що чоловік в лютому мав зустріч з предстоятелем УПЦ МП Онуфрієм і нардепом Артемом Дмитруком. Останній виступає проти ухвалення закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, та вносить застави за кліриків УПЦ МП, які перебувають під слідством. У всьому подальшому інтерв'ю Роберт Амстердам намагається довести три тези щодо церкви Московського патріархату в Україні, які ми спростуємо.
Теза перша. Законопроект номер 8371 повністю забороняє УПЦ МП. Для людей може бути навіть злочином зустрічатись і молитись. Верховна Рада 15 березня 2024 року отримала лист від компанії Роберта Амстердама із погрозами запровадити санкції всім народним депутатам України, а також судовими справами у разі підтримки законопроекту номер 8371 щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Частина його обвинувачень може мати вигляд сумнівних чи маніпулятивних. Законопроект номер 8371 містить політичну декларацію, якою засуджується Російська православна церква РПЦ та забороняється її діяльність в Україні. У тексті законопроекту йдеться, що РПЦ та пов'язані з нею структури не зможуть використовувати державне та комунальне майно. Також спрощується перехід до Православної церкви України. Ще в жовтні 2023 року Рада прийняла законопроект у першому читанні. Друге читання постійно анонсувалось, однак і до цього часу не відбулося. Ухвалення закону дозволить ефективно боротись з ворожою пропагандою, але не передбачає утисків за принципом віросповідання, запевнив голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Отже, єдині церкви, які обмежить Україна, це ті, що пов'язані з російським урядом. Усі інші церкви парафіяни зможуть вільно відвідувати, як і раніше. Повинен бути доведений зв'язок релігійної організації з країною-агресоркою. При цьому дається можливість розірвати цей зв'язок. І це один з міфів, що в законопроекті буквально записано, яку церкву треба заборонити, пояснила заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Варто зазначити, що документ до другого читання може бути суттєво змінений, та законотворці завжди остерігались міжнародної критики можливих жорстоких положень законопроекту. У статті 9 Європейської конвенції з прав людини про свободу думки, совісті та релігії йдеться, що свобода сповідувати релігію або переконання підлягає лише обмеженням, які встановлені законом і є необхідними для охорони суспільної безпеки, порядку, здоров'я і моралі, так само як і основних прав і свобод інших осіб. У випадку України обмеження діяльності релігійних організацій із центром у країні-агресорці виправдане, адже Україна має право забезпечити національну безпеку, захистити права і свободи українських громадян. Лобіст-адвокат УПЦ МП, звісно, не скаже про це в інтерв'ю. Теза друга. Українська православна церква Московського патріархату не симпатизує Росії. УПЦ МП так і не відділилась від Російської православної церкви, хоча Амстердам в інтерв'ю говорить зворотнє. Статут РПЦ визначає УПЦ частиною Московського патріархату, самоврядною з правами широкої автономії, тобто вважає її структурним підрозділом.
Є відповідна окрема глава в статуті РПЦ. Наявність такої глави схвалили архієреї УПЦ, які проголосували за це у складі Архієрейського собору РПЦ у грудні 2017 року. Це твердження не було спростовано чи якимось чином оскаржено на соборі УПЦ 27 травня 2022 року. Отже, УПЦ продовжує перебувати відносно РПЦ у відносинах підпорядкування. Вона не діє як самостійна церква і не проголошує власної самостійності. У листопаді 2022 року на тлі російсько-української війни у низці храмів УПЦ МП провели обшуки. Зокрема, в Києво-Печерській лаврі виявили пропагандистську літературу, а також громадян Росії, що переховувались у приміщеннях лаври. Пропагандистську літературу та кошти незрозумілого походження виявили також у храмі УПЦ на Рівенщині та в Буковині. А в одному з храмів Чернівецької області слідчі стали свідками фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никити з хлопцем, що співає в місцевому хорі. Під час обшуків, проведених на об'єктах УПЦ МП в Київській, Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях, виявили підробні документи, російську пропагандистську літературу, російські паспорти, російський державний герб та інші докази співпраці з російськими окупантами. Під час слідства священники УПЦ МП визнають вину у злочинах, які їм інкримінувала СБУ. Станом на 4 жовтня 2023 року розпочали 68 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП, з яких 14 – митрополити церкви. Серед викритих злочинів 20 фактів держзради, колабораціонізму та пособництва країні-агресорці. Крім того, правоохоронці розслідують 18 проваджень щодо публічної агітації до релігійної ненависті, а також продаж вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. Цікаво, що в лютому 2024 року представники УПЦ МП, коли виходили з одного з храмів у Херсоні, забрали з собою престол та іконостас. Звернімо увагу, що очільник УПЦ МП митрополит Онуфрій усе ще поминає за божественною літургією очільника РПЦ патріарха Кирила, який благословив російське вторгнення до України. Теза 3. Християнську церкву в Україні постійно придушують, а священників б'ють. В інтерв'ю Карлсону Амстердам розповів, що нардепів і священників, з якими він бачився, нібито допитали після їхньої зустрічі з ним. У будинку одного із священників провели обшук і з ним поводились так жорстоко, що в нього начебто стався серцевий напад. Як повідомляла УПЦ, раніше Роберт Амстердам задокументував чисельні випадки переслідувань священників та неправедних заяв щодо них. Поки що доказів цього ми не побачили. Цікаво, що Такер Карлсон, аби проілюструвати слова Амстердама про переслідування УПЦ в Україні, використовує ілюстрацію Української католицької церкви, що палала в Канаді у 2014 році. На цю дезінформацію звернули увагу самі користувачі соцмережі X.
Також в ООН не готували жодної окремої доповіді про свободу релігії в Україні, де йшлося про дискримінацію УПЦ МП, як могли поширювати це російські ЗМІ. Водночас є декілька фактів, що священнослужителі Московського патріархату вчиняють насильство щодо інших людей. Так, на Житомирщині священник УПЦ МП вдарив по голові хлопчика із прапором України. А в Хмельницькому священник Московського патріархату побив українського військового, який прийшов до храму. На Волині священник УПЦ вдарив священника ПЦУ через релігійний конфлікт. Релігієзнавець, кандидат історичних наук Ігор Козловський виданню «Радіо Свобода» розповів, що для знищення української ідентичності Росія використовує в тому числі релігію, і російське православ'я лежить в основі ідеології так званого «русского міра». Хоча такі переконання не заважають російським окупантам знищувати релігійні споруди. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті доповіла, що з 24 лютого до 23 серпня 2022 року щонайменше 205 релігійних споруд у мінімум 14 областях України були вщент зруйновані або зазнали руйнувань різного ступеня внаслідок збройного нападу Росії. Йдеться про церкви, мечеті, синагоги, освітні та адміністративні будівлі релігійних спільнот України. За 2 роки повномасштабної війни ця цифра стала в рази вищою. 29 березня 2024 року Інститут релігійної свободи оприлюднив дослідження «Вплив російського вторгнення на релігійні громади в Україні». Згідно з результатами, за повномасштабну війну російські війська знищили або пошкодили щонайменше 630 церков, молитовних будинків та інших релігійних споруд в Україні. При цьому найбільше постраждали саме православні храми, щонайменше 246. З них найбільше храмів належить УПЦ МП – 187. Тобто російська армія руйнує релігійні споруди навіть Московського патріархату. Отже, з інтерв'ю Роберта Амстердама Такеру Карлсону зрозуміло, що юрист щонайменше викривлює факти та щонайбільше просто бреше про релігійну ситуацію в Україні. Шкода, що американській аудиторії, на яку розрахована передусім ця дезінформація, буде складніше перевірити її. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», не піддавайтесь ворожій пропаганді та поширюйте це відео.